У цей день у двісті шістдесят дев'ятому році, за легендою, був страчений християнський проповідник Валентин, який таємно одружував закоханих. На честь цього відзначається День Святого Валентина як свято всіх закоханих. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у ході виборів у Галичині українці змогли одержати третину місць у місцевому сеймі. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році представники У С Р Р Фелікс Кон і Юрій Коцюбинський підписали мирний договір Радянської України з Литвою. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році стартувала до місяця радянська автоматична станція «Луна двадцять». Через одинадцять днів вона доставить на Землю місячний ґрунт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році встановлено дипломатичні відносини між Російською Федерацією й Україною. Цього ж дня консульство Болгарії в Києві переведено в ранг посольства. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Україна, Польща і Угорщина підписали договір про співробітництво народів Карпатського регіону. чотирнадцятого лютого – Міжнародний день дарування книжок. Одне із наймолодших свят у календарі, яке об'єднує всіх, хто дарує книги дітям і прищеплює їм любов до читання. Його започаткувала американка Емі Бродмур у дві тисячі дванадцятому році. чотирнадцятого лютого у Збройних силах України відзначається День військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Це свято встановлене відповідним наказом міністра оборони України у дві тисячі восьмому році. Є символом нерозривного зв'язку поколінь і спадкоємності військових традицій. десятого лютого народилися у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Олександр Мікулін, вчений конструктор авіаційних двигунів, академік АН С Р С Р. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Лев Писаржевський, український хімік, започаткував електронну теорію каталізу. сто сім років тому назад народився Петро Шелест, український державний діяч, перший секретар Ц К Компартії України, герой соціалістичної праці. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році народилася популярна польська і радянська естрадна співачка Анна Герман. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році народився український радянський письменник-фантаст Борис Штерн. Найвідоміші його твори «Чия планета», «Хто там», «Риба любові», «Ефіопі». У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році народився Валерій Городов, український футболіст, воротар Дніпропетровського Дніпра, чемпіон С Р С Р в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.